Так, друзі, третя частина євангелізації.
Я на нього покладу надію, бо він визволить мене від пасти, паски, пастви мисливців. Він визволить мене від тривожної справи. Своїми плечима він закриє тебе. Ти будеш у безпеці під його крилами. Його правда, наче щит, оточить тебе звідусіль. Ти не злякаєшся нічого, нічного страхіття, не стріли, що летить удень, ні того, що підкрадається в темряві, не пастки, не злого духа, який приходить у А в будущем.
Дозвольте. Дозвольте, друзі.
Впаде тисяча, десять тисяч праворуч від тебе, та до тебе не наблизиться.
Проблем нет.
Лише своїми очима будеш бачити і побачиш відплату грішникам. Адже ти, Господи, моя надія. Всевишнього,
А, слухай. Треба ж цей, цей шнурочок ще.
Всевишнього зробив ти своїм пристановищем.
Ага.
На тебе не найде зло, і лихоліття не наблизиться до твого, до твоєї оселі і твого поселення.
Так, дозвольте.
Янголам накажу про тебе, щоб берегли тебе на всіх дорогах твоїх.
Пані Тетяна, дозвольте. Дякую.
Вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не зіпнувся об камені своєю ногою. На гадюку і змію ти наступатимеш, і ти потопчеш лева і змія.
Где половинка? А, с сыном зараз Да? Да, приедет зараз помыться, побриться, постираться.
Адже він на мене покладає надію, і я його визволю, каже Господь.
Потому что там он живет, там такой ангарчик.
Захищу його, бо він пізнав моє ім'я.
Так что сегодня приділив увагу йому.
Закличе він до мене, і закричить він до мене, і я його вислухаю. Я з ним у неволі, визволю, визволю і прославлю його, насичу його довгим віком, покажу йому своє спасіння.
О, так, поки в нас така йде, як кажуть, інтерв'ю, пан Андрій.
Амінь.
Скажіть, будь ласка, а як, як вообще визначається а, субота для євангелізації?
Я вас запрошую всіх просто відкривати дев'яностий псалом і читати за себе, за свою родину, за Україну, бо тільки Він є наша скеля, Ісус Господь.
Це остання субота. А, може, ви бажаєте запро- запросити якісь християн приєднуватися до цих заходів? Що, ну, я так розумію, що не часто ви бачите євангелізації, а, ну, м'яко кажучи, не часто, да?
Духовна війна, боротьба продовжується кожного, кожного дня за душу кожного з нас.
А, ну, як, як ваше взагалі, ну, бачення,
Тут на Хрещатику люди змінюються.
Евангелизация – это, Андрей, в душе.
Дехто з нами залишається. Я дякую тим обличчям,
Ага.
Она каждый день.
які сьогодні з нами
Да.
Але загальна
вже декілька годин. І ми хочемо
А когда э, нам
евангелізація, коли ми збираємо.
ще раз для тих, хто тільки-тільки підійшли,
хорошо, мы собираемся вместе. Знаешь, братьям
Так.
показати цю виставу, яка торкається сердець, авторську виставу «Тільки він».
хорошо вместе. Поэтому мы можем собираться. Вообще мы стремимся к тому, чтобы хотя бы через неделю делать евангелизацию.
Ну, я пам'ятаю, що було два рази на місяць.
Я запрошую вас всіх підійти ближче. Хто, хто хоче включити свої гаджети і
Друга і остання
Да.
записати для себе, для своїх
субота, да?
Вообще есть святые дни, профессиональные праздники, которые всегда святые.
сторіс, для своєї історії, для своїх близьких. Хай сьогодні торкнеться Ісус.
Дни, когда каждый верующий должен выйти, вот, и проповедовать Евангелие.
Хай кожного з вас, кожного з вас сьогодні благословить сам Господь Духом Святим.
Скоро такой день будет, день Пасхи. Поэтому сам Бог велел, чтобы каждый верующий <laughs> не погиб и имел жизнь вечную.
І так, для вас сьогодні тут тільки Він.
Прийти не с пустыми руками к Господу.
Да, да.
Прийти, да, на этот.
Дякую, друзі. Якщо ви е, кут огляду не бачите, з ким беру інтерв'ю, це інтерв'ю з паном Андрієм Новочаком, пастор церкви Даятель життя, друзі, прямо на Майдані.
Приходьте до нас, ми вас обучимо, навчимо, будете проповідувати Євангеліє, вічне Євангеліє.
Да, друзі, все дуже просто, просте Євангеліє, в простоті, щирим серцем, є і молодіжне служіння, і дитяче, да, підліткове, що все є, да, все є, друзі.
Совершенно верно, да. Все, все есть в полноте Божьей, да.
Так що, якщо у вас є діти, ви можете теж приходити, є ким, ну, з ким зайнятися їми, так що все як у людей, як кажуть. Так, окей. Друзі, продовжуємо евангелізацію. <clears throat> Я так е, маю надію, що звук є, звук є у нас, бо буває, що іноді звук пропадає, але коли переподключені, але... Так, друзі, це третій раз вже проходить одна та сама постанова, тільки він. Про що? Дуже просто, за п'ять хвилин а, інтерпретація того, що Бог створив людину для щастя, бачимо, ну, майже як прообраз Едемського саду, Бог з людиною.
Господь створив людину саме для щастя.
Да.
Він створив все на цьому всесвіті саме для людини, щоб людина була щаслива.
Да.
Але не все пішло так, як планував Господь. Спокуса прийшла в життя людини. І сьогодні спокуси нас збивають від щастя, миру і щасливого життя.
І цікаво, що молодь, яка підходила до стенду, вже залишилася. Тобто це дуже цікаво. Це зазначає, що ну, цікавість прийшла не просто так, як ну, послухали, щось їм запропонували, ні. Дійсно, щось торкнулося і вже якби їм цікаво інше все подивитися. От. Є, до речі, слава Богу, і емоції класні.
І люди плачуть при молитві. Ну, це можливо тільки, ну, що не на людській мотивації просто, це один з дотиків Духа Святого. Так. О, о, оце перший раз. От, перший раз так, людина, бачите, так, стопе. А, да, віддайте, так. Боже, віддала людина квіточок це. Так, хлопець подарував, бачите, квіточок. О, бачите, яка краса просто. Дядько дарує троянди всім дівчатам, це крутяк просто. Таке теж трапляється. О. До речі, тут ще трохи більше людей. Ну, не дуже от багато людей. Все ж таки відчувається, що люди іноді бояться виїжджати в центр міста, бо тривоги лунають. Але молодь – це молодь. Слава Богу. Молодець, Оля, молодець. Просто слава Богу.
Насправді духовний світ дуже реальний.
У неї син на,
Насправді в
А?
син на фронті, вона хвилюється дуже.
духовному світі за нашу душу завжди бореться світ і темрява, завжди бореться Ісус і сатана.
А.
І якщо ви думаєте, що це казка, насправді це не казка. Кожен з нас з вами смертний. Ми це життя хочемо прожити щасливо. Ми хочемо, знаємо кожен з нас, що душа наша вічна, що душа не вмирає, вмирає тільки тіло. А де проведе вічність твоя душа? Ти сьогодні з Ісусом? Повернись до нього обличчям, і тільки Він тебе захистить від темряви, тільки Він тебе захистить від гріха, тільки Він визволить, бо Він на хресті помер за тебе, за тебе, і Він воскрес для твого спасіння, щоб твоя ж душа була вічна, жила вічно і була щаслива. Ми віримо в Ісуса Христа і в Його спасіння, і Він звільняє нас від всякої темряви.
Та темрява, темрява, яка сьогодні є в серці. Насправді це, ця вистава, ця пантоміма говорить про те, що в кожного з нас є в серці свої виклики, є в серці ті темряві, коли нам не хочеться жити, коли нам не хочеться вставати з ліжка, коли нам нема до кого йти, коли нас ніхто ніколи не розуміє. У кожного є такі моменти. У кожного, у кожного, у кожного. І сьогодні їх набагато більше, ніж вчора. І ми говоримо, зверніться до Господа, коли вам так важко, прокричіть для нього, до нього, навіть якщо ви його не знаєте. Просто скажіть йому: Боже, я бачив, я чув, говорять, я живу в країні, де говорять про тебе. Спаси мене, допоможи мені, повернись до мене. Тільки коли ти призовеш його ім'я, коли ти покличеш його в своє життя, він прийде.
Дуже класно.
Сатана, він приходить просто, не стукаючи, він вривається в твоє життя, він рве його на шматки. Через що? Через обставини, через різних людей, через різні виклики. І іноді ти не розумієш, що з цим робити. Ти йдеш до психолога, він допомагає на якийсь період, але повного визволення в твоїй душі від твоїх комплексів, болей, страждань немає. Немає. І тільки Ісус Христос, який пішов на хрест за твій гріх, за твоє прокляття, за твою біль. Він настільки розуміє твою біль, твою одинокість, твої страждання, те, що ти бачив на фронті чи в тилу. Він розуміє, як ніхто. І тільки до нього можна звернутися. Тільки від нього можна мати втіху, коли ти поховав самого близьку людину. Тільки від нього можна зловити слово втіхи, яке тобі сьогодні дасть життя. Сьогодні серед війни просто звернись до нього. Скажи: Ісус Господь, прости мені всі мої гріхи, всі мої страждання. Будь ласка, мені зараз говорять, що ти вмер за мене там на хресті і на третій день воскрес, щоб я воскрес з тобою. Будь ласка, Ісус, війди в моє життя. Війди в моє життя, в моє серце, я віддаю його тобі. Володій ним. Я вже багато разів намагався зробити себе щасливим. В мене не вийшло. Веди мене, візьми мене за праву руку і веди мене, будь ласка, по цьому житті. Говори мені, що мені робити, як мені йти. Я хочу, щоб ти, який задумав мене, який знав мене ще коли я був в утробі матері, знав мої кістки і влаштовував, знав мою душу, знав моє покликання, знав мою долю, щоб ти, саме ти, вів мене по цьому життю, щоб в моєму оточенні були люди, які від тебе. Я не хочу страждати. Будь моїм Богом, будь моїм Спасителем. І я дякую тобі, що ти сьогодні мене прийняв до своєї сім'ї. Отець, усинови мене в ім'я Ісуса Христа. Дух, Дух Святий, війди в моє серце, моє життя і веди мене по благодаті слави своєї. Ми молилися в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Хай буде кожна душа спасена, і хто сьогодні молився тут. Я вас вітаю, я вас дуже вітаю, тому що я знаю, про що я говорю. Я точно знаю, що без Бога в цьому житті не можна перемогти. Слава Ісусу Христу!
Друзі, я так вірю, що ви молилися. Це не просто молитви Вікторії, вона так щиро молилася. Друзі, це пропозиція до всіх нас сьогодні. Ми вийшли не просто пригостити і пригостити також, але щоб ви мали самі дотик з Богом. Ви знаєте, Бог не хоче робити для вас щось через посередників, Він хоче робити напряму з вами. Знаєте, відома картина Мікеланджело «Дотик Бога і людини». От якраз те, що Бог бажає сьогодні, щоб у вас був ваш дотик до Бога. Щоб коли вам погано, щоб ви відчули його любов напряму. Бо знаєте, іноді дуже часто буває, що дуже близькі друзі, їх нема поруч. Нема мами, тату іноді поруч. На жаль, вони виходять у вічність, наші батьки. Але Бог завжди з нами. І це заспокоює, бо Він завжди поруч з нами. Якщо ви бажаєте, давайте просто зараз ще повторимо цю молитву, те, що молилась Вікторія.